Привіт, Владе! Хочу обговорити з тобою один дзвінок. Він крутий, тому що надає можливість розвитку як тобі, так і мені. Я хочу сказати, що ти молодець. Ти працюєш, стикаєшся зі складнощами. Це нормально. Кожен з нас та кожен з наших клієнтів переживає війну по-своєму. Коли все починалось, мені також було страшно. Але зараз нам необхідно навчитися жити та працювати за цих умов. Уяви, якби ми ще й досі казали, коли закінчиться війна. Я поїду до лікаря, вилікую зуб, який болить вже як місяць. Куплю собаку, про яку мріяв все життя. Поїду до бабусі, яку не бачив більше року. Пройшло вже півроку. Вже всім зрозуміло, що нам необхідно прилаштовуватись та не відкладати життя. Давай вилікуємо вже той клятий зуб. Ти продавець. Не потрібно чекати перемоги, щоб продавати. До речі, плануєш, що будеш готувати на вечерю? А що твої батьки вже заготували на зиму? А мобільну батарею ти вже придбав? Тобто ти та твоя сім'я продовжує жити та планувати майбутнє. Давай подумаємо логічно. Якщо б клієнт точно знав, що війна його зачепить, чи потрібен би був холодильник? Він думає про завтра, має певні плани. Просто зараз клієнт купує не для отримання задоволення, це більш його необхідність. Покупка дорога і важлива, він розраховує на довгу та якісну роботу техніки. Просто дай йому вибір, розкажи про наш сервіс. Давай перевіримо всі фрази, які працювали до війни. Вони актуальні? Пропоную вам сервіс на 5 років, який гарантує ремонт в розумні терміни, навіть під час військового стану. Пам'ятаєш, раніше ми говорили про ремонт в сервісному центрі до 30 днів. Зараз це у 2, а то й в 3 рази більше. Це точно не влаштує клієнта. Війна – головний контраргумент на дуже довго неможливо взагалі. Заберемо товар з будь-якої точки України та доставимо в сервісний центр та назад. Багато сервісних центрів зараз просто не працює. Ті, що приймають техніку, знаходяться навіть не в сусідній області. А паливо зараз майже по вартості яєць. Гарантуємо повернення коштів, якщо відремонтувати техніку буде неможливо. Головний аргумент сервісного центру сьогодні – це форс-мажор на підставі військового стану. Терміни ремонту не обмежені по часу, а списати техніку неможливо. Більше особистих проблем можна вирішити, звернувши на них увагу. Давай домовимось. Кожен раз, коли ти хочеш відмовитись від роботи з запереченнями, згадай, що це тільки твій вибір. Як не крути, сервіс – це захист. Не продав сервіс – не допоміг клієнту.